Привіт! Це Андреас з E-Surfer та eFoil School Berlin. Ми навчаємо з 18 року. Наші студенти вчаться на підйомних плінках, Audi e-tron і польотній дошці. І сьогодні ми покажемо вам, як кататися на eFoil, на flightboard. Добре, поїхали. Отже, зараз ми прямо біля води. Магазин знаходиться за 5 метрів звідси. Дошка за 5 метрів тут, а вода всього за 3 метри тут. У нашій школі всі наші інструктори використовують радіогарнітуру, щоб вони могли спілкуватися з вами в реальному часі, що значно полегшує навчання і фойлінг. І так, вам потрібно зайти у воду, просто не намагайтеся йти з доку прямо на дошку, це не працює, ми повинні зайти у воду і бути уважними. Є щогла з великим крилом, особливо для початківців, не? Вони зазвичай використовують великі крила. Отже, в останній третині дошки просто пам'ятайте, що там є щогла, не? І крило. І просто намагайтеся не вдарити їх ногами. Якщо ви уважні і думаєте про це, це легко, нічого не станеться. Просто завжди пам'ятайте, що під вами щось є. Отже, коли ви на воді, дошка у воді, що ви робите, це стаєте на дошку. І ви йдете якомога далі вперед, поки ніс не піде під воду. Це не добре, тому що Bluetooth-пульт не матиме контакту. Антена знаходиться тут, на дошці, тому поверніться трохи назад, щоб ніс був над водою. Це пульт дистанційного керування для дошки. Він завжди буде заблокований, тому це безпечно на випадок, якщо ви випадково його зачепите. Отже, що вам потрібно зробити, це натиснути один раз, натиснути кнопку мінус, і тоді він буде активний протягом 5 секунд. Тому вам потрібно прискоритися протягом наступних 5 секунд, інакше він знову заблокується. Один раз, два рази, і тепер насправді ви можете прискорюватися. Він завжди починає з першої передачі, яка дуже повільна. Тому це підходить для початківців. Але що ви помітите, як тільки почнете прискорюватися, він завжди хоче піднятися. Він хоче піднятися. І вам потрібно перейти вперед, щоб тримати дошку паралельно поверхні. Неважливо, чи ви летите, чи на поверхні, вона завжди має бути паралельною, не так. Бо інакше крила будуть зупинять вас. Якщо ви прискорюєтеся, вам потрібно бути десь тут. Подивіться, наскільки я попереду. Але якщо ви відпускаєте газ, вам потрібно перейти назад, бо інакше ніс піде під воду. Найпростіший спосіб рухатися на дошці, оскільки у вас може бути гідрокостюм і гумова підкладка тут на eFoil, це просто використовувати лікті та коліна, щоб рухатися вперед і назад.
Зараз ми їдемо лежачи на першій передачі. Як тільки ви відчуєте себе комфортно, просто натисніть кнопку плюс, щоб прискоритися до другої передачі. Не хвилюйтеся, ви не отримаєте сильного поштовху. У вас є 20 передач, але ви помітите, що, можливо, вам потрібно трохи більше нахилитися вперед, так? Тому що дошка не паралельна. Тоді ви спробуєте другу. І тоді, що ми намагаємося зробити разом з тренером, це знайти правильну швидкість, на якій ви все ще відчуваєте себе комфортно. Але в той же час, коли дошка планує, ви почуєте це за шумом, і тренер насправді, ви можете почути це через радіо. Але ідея полягає в тому, щоб знайти таку швидкість, на якій ви відчуваєте себе повністю комфортно, щоб натиснути на повну потужність, і яка не є занадто швидкою для вас. І тоді ми знову трохи йдемо, робимо кілька поворотів ліворуч і праворуч. Будьте обережні, ніколи не відпускайте газ. Тому що якщо ви відпустите газ, це як вимкнути мотор літака. Так, воно знизиться, але це не той спосіб, який ви хочете, тому просто дуже повільно відпускайте курок, якщо хочете зупинитися, інакше ніс піде у воду. Як тільки ви відчуєте себе комфортно на певній швидкості, на певній передачі, і це залежить від ваги, для деяких людей це третя передача, для деяких четверта, для деяких п'ята. Ми розберемося з цим разом з тренером. Як тільки ви відчуєте себе комфортно, наступний крок – стати на коліна. Щоб стати на коліна, покладіть руки тут і підведіть коліна вперед. І подивіться, де я на дошці. Я дійсно на першій третині дошки. І мені це потрібно, щоб натиснути дошку вниз. Якщо я відпущу газ, мені потрібно буде перейти назад. Але якщо ви плануєте, ви дійсно як собака тут на дошці. Тоді знову ми спробуємо деякі повороти вправо і вліво, і як тільки ви відчуєте себе комфортно, ми можемо спробувати трохи політати, поки ви стоїте на колінах. Я намагаюся не витрачати на це занадто багато часу. Тому що люди так захоплюються польотом, коли вони наближаються, що не хочуть зупинятися. Але мета полягає в тому, щоб ви дійсно стояли на дошці і літали. Тому я намагаюся скоротити це. Однак, де добре першими відчути відчуття під час зльоту, тому, щоб злетіти, вам потрібно повернути свою вагу. Дуже повільно. І в якийсь момент вона підніметься. І для першого польоту то ми просто робимо це на одну секунду, а потім знову йдемо вперед і приземляємося. А потім наступного разу, можливо, 2 секунди, 3 секунди і так далі. Однак, коли ви торкаєтеся землі і знову торкаєтеся, дошка буде ставати все повільнішою. Тому після другого або третього разу вам потрібно повернутися на поверхню, дати їй трохи часу, щоб знову прискоритися, перш ніж знову піднятися.
Якщо ви щось таке і не злетіли,
Це не проблема.
тоді ви просто робите щось подібне, і буде точка, і вона підніметься. І ви йдете вперед, щоб повернутися на поверхню. Так, це все з коліном. Наступний крок – встати. Тепер у вас є певний досвід на колінах, навіть з деякими приземленнями та польотами. Наступний крок – дійсно піднятися. Ми хочемо стояти на дошці і літати. Тож, для мене я дурний. Права нога попереду. Тож, що я роблю, це беру свою праву ногу і ставлю її перед правим коліном. Ось так. А потім я дуже повільно встаю, переносячи всю вагу вперед, вся вага тут або 80% на передню ногу. І це тому, що я хочу тримати дошку вниз, я не хочу, щоб вона летіла, бо це було би без контролю, я хочу тримати її вниз. А потім ми підтримуємо швидкість. Пам'ятайте, не починайте з тригера. А потім ми намагаємося розігрітися на поверхні з деякими вигинами вліво і вправо, тому вся вага на вашій передній нозі, щоб тримати її вниз. Подивіться, як я стою дуже широко вліво і вправо, і вперед від спини, тому що це дає вам достатньо простору, щоб дуже повільно перенести вагу в один або інший напрямок. І я не стою як на серфборді, і не стою ось так, я стою ось так. І зазвичай одна нога знаходиться перед ручкою праворуч, а інша позаду ручки зліва. Якщо ви не знаєте, чи ваша права чи ліва нога повинна бути попереду, ми зазвичай проводимо невеликий тест з нашими студентами. Отже, що ми робимо, це даємо йому поштовх, не попереджаючи його, що ми це зробимо. І вибачте за це, але так, це була його права нога. Це права нога? Так. Отже, це зазвичай працює в 80-90% випадків. Коли ви відчуєте себе комфортно на поверхні з вашим бордом, настав час летіти. Так, ви вже трохи практикувалися, коли стояли на колінах, тож це та ж сама процедура, так? Ви дуже повільно, дуже повільно переносите вагу назад. І буде момент, коли він дійсно почне летіти. І ви знову починаєте з односекундного торкання, потім двосекундного торкання, і пам'ятайте, з кожним торканням він буде ставати все повільнішим і повільнішим. Тож, у якийсь момент вам потрібно дати йому трохи часу на поверхні, щоб знову набрати правильну швидкість. Якщо ви вже перенесли вагу занадто сильно на ногу, на ногу ззаду, і ви все ще не летите, це буде ознакою того, що ви насправді занадто сильно нахилилися вперед. Тож, у цьому випадку вам потрібно повернути ноги назад. Ви робите це, коли знову йдете вперед, щоб бути стабільним на поверхні, а потім ви повільно переміщуєте ноги назад, а потім ви пробуєте знову. Ідеальна позиція полягає в тому, що ви стоїте дуже комфортно, дуже розслаблено, коли летите. Цю позицію ніг кожен повинен визначити самостійно, це дійсно залежить від ваги. Це також залежить від того, чи ви йдете проти вітру, чи вітер дме ззаду. Якщо вітер дме ззаду, він насправді буде вас притискати вниз. Якщо вітер дме спереду, він насправді буде вас піднімати вгору. Тепер важливо, щоб ви падали. Правильно, щоб не травмуватися. Якщо щось йде не так, просто не намагайтеся залишатися на дошці до самого кінця, тому що може статися так, що ви підете в цьому напрямку і впадете на крило. Якщо ви дасте собі впасти досить рано, нічого не станеться. Просто дайте собі впасти в тому напрямку, в якому ви все одно падаєте. Вам не потрібно стрибати, просто дайте собі впасти вліво, вправо або назад. Намагайтеся уникати падіння вперед, тому що тоді дошка може опинитися позаду вас. Якщо ви летите і відчуваєте себе некомфортно, ви можете спробувати знову піти вперед і фактично повернутися на поверхню. Отже, це може допомогти вирішити проблему. Якщо ні, просто дайте собі впасти. Я б сказав, давайте вирушимо до води.